Вільне життя або дрови! Так, стоп. Хеллоуін вже нібито завершився, але наші депутати продовжують ухвалювати страшно бредові закони. Так, тепер українцям загрожує штраф або навіть ув'язнення за зберігання дров.
В Україні не можна просто дихати повітрям.
Та ми вже зрозуміли, але давайте будемо рубати дрова, тобто розбиратися детальніше. десятого жовтня Верховна Рада України ухвалила такий собі закон про дрова дев'яносто шість шістдесят п'ять, який має на меті запобігти незаконній вирубці та продажу деревини в Україні, а також наближує норми нашого законодавства до європейських. Закон передбачає, якщо людина не має документів, які підтверджують походження дров, тобто чеки, акт купівлі-продажу чи накладні про купівлю, то штраф. Але якщо вартість деревини оцінюють до тридцяти тисяч гривень, її власник повинен заплатити від тридцяти чотирьох тисяч гривень. Якщо ж вартість перевищує тридцять тисяч гривень, то тут грошима не відбудешся. Людину просто посадять за ґрати на термін від п'яти до семи років. Все залежить від вартості пошкодженої деревини та розгляду справи правоохоронними та судовими органами. Адвокат Олексій Кінебас в етері телеканалу «Суспільне Чернігів» коротко пояснив, як діятимуть норми законопроєкту.
Внесена нова стаття до Кримінального кодексу, якої раніше не було, і до Адміністративного кодексу. Також нова стаття, якої раніше не було. Незаконне зберігання деревини. Тепер може бути або кримінальна, або адміністративна відповідальність просто за зберігання, перевезення або збут.
Окрім того, за незаконне вирубування, перевезення, збут дерев чи чагарників, а також пошкодження чи знищення лісових культур, сіянців, саджанців та молодняку у лісових розсадниках чи на плантаціях штрафуватимуть на суму від три тисячі чотириста до вісім тисяч п'ятсот гривень. Якщо це буде кваліфіковано як істотне порушення, за це загрожує від тридцяти чотирьох тисяч гривень штрафу і до п'яти років позбавлення волі. Все залежить від вартості пошкодженої деревини та інших обставин. А якщо це спричинило тяжкі наслідки в умовах воєнного стану, людина може отримати від семи до десяти років позбавлення волі. Для порівняння наведу, що за ненавмисне вбивство передбачається від п'яти до семи років ув'язнення. Це тепер що? Зберігання дров прирівнюється до вбивства?
Жмут очерету на продаж в однієї дитини на зелені свята або два метри паркану в селі. Їх можна порахувати на цю суму, вигадати оцю нібито завдану шкоду І людину відправити в тюрму на кілька років.
Проте поки не зрозуміло, за якими критеріями буде визначатися вартість деревини, від чого буде залежати сума штрафу і взагалі як буде відбуватися інспекція будинків, де є дрова, адже це все не прописано. Законодавець вже традиційно закон написав, а механізмів, як закон повинен працювати, ні.
Не враховується дуже важливе питання наявності запасів цих дров у людей, які вже існують. Третій важливий сегмент – це складна процедура отримання офіційних документів для громадян, які проживають в сільській місцевості.
Ще один цікавий факт про законопроєкт дев'яносто шість шістдесят п'ять, бо ж не дровами єдиними. Одна з його норм передбачає штрафи за сінокосіння, пасіння худоби, збирання горіхів, грибів та ягід на ділянках під власністю держави, а допускається це робити тільки за лісовими квитками. Нічого з історії це вам не нагадує? В часи Голодомору радянська влада теж забороняла збирати навіть колосочки зерна на полях, вбиваючи або ув'язнюючи українців, пояснюючи це тим, що це нібито крадіжка у держави. Пам'ятаєте закон про п'ять колосків? Нардеп чотирьох скликань Тарас Чорновіл нагадує, як свого часу в ес ер ес ер судили українців, що збирали колоски на полях.
Це дійсно такий, знаєте, своєрідний аналог сталінського закону про п'ять колосків. Знаєте цей закон? Коли, ну, він називався про боротьбу з розкраданням і тому подібне, от щось дуже подібне до того, як зараз. Ухвалений він був сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. І багато хто з істориків вважають, що початок обрахунку Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років можна рахувати від цієї дати. Насправді, основні причини, основні підстави, основні вже страждання і смерті від голоду були раніше, але от від закону про п'ять колосків, про цей терор страшний, про страшну кримінальну відповідальність, просто жахливо жорстоку, за те, що люди, бажаючи вижити, хоч щось зібрали. Його застосували до чого завгодно. Навіть до того, що на своїх городах було, що зібрали. Навіть до ягід в лісі, от дуже перекличка з законом від сук Зеленського, від його прокурорів. І от той закон, фактично він став датою початку найстрашнішого у світі геноциду Голодомору. Закон про п'ять колосків. Оця сталінська відрижка сьогоднішня, вона, власне, має дві частини. Ще місяць тому ми переважно з вами говорили про другу, бо вона була особливо кричуща, вона була, знаєте, це ще він не був ухвалений, і ми говорили як про якусь неймовірну дурість, якийсь неймовірний апофеоз абсурду. Оце дійсно в панський ліс зайти, корову випасти, ще там щось. Це мова друга частина, це зміни до кодексу про адмінпорушення.
Там не те, щоб було щось абсолютно нове. В основному всі ці норми, виходячи з наших європейських зобов'язань, тощо, природоохоронних певних функцій, це все там в законі, в наших законі, в кодексі вже є наявно, наявне. Але прокурори Зеленського вирішили збільшити рівень покарань і ввели просто таке астрономічне збільшення штрафів за дрібні, дуже дрібні порушення, а іноді абсолютно надумані речі в сфері, там, де ставлення до природи і природокористування, це взагалі ніяким чином не впливає. От ці норми, вони фактично стимулюють до того, щоб при злій волі максимально застосовувати, ну, от просто прочитайтеся добре в ці норми, десь накладіть на це біологічні пояснення і все інше, і ви раптом зрозумієте, що за зірвану для гербарія квітку, не червонокнижну, за зірвану квітку, за зрубані пару гілячок в чагарнику, який взагалі-то розчищати би було вже б не гріх, для того, щоб вогнище собі там розпалити, чи зрізані кілька соснових гіляк, які ви під палатку собі покладете, щоб там не промокало знизу. За це все вас можна штрафувати на астрономічні абсолютно суми. Там що завгодно найдрібніше може попадатися під норми цього закону. А покарання просто дикі, істинно сталінські. І от звідти ж саме з тої частини оте збирання ягід, грибів чи випасання худоби. Ще раз кажу, вже не в державних, в панських лісах, в су, лісах слуг, отак назвемо їх, напевне.
Юристи заявляють, що збільшення відповідальності за вирубку дерев і незаконне зберігання дров може мати негативні наслідки, особливо для жителів тих сіл та містечок, для яких дрова залишаються основним джерелом тепла в їхніх оселях взимку. І за це люди можуть опинитися за ґратами або заплатити драконівські штрафи.
Такі формулювання і прийняття в тому вигляді, в якому він є, сто відсотків призведе до максимальної криміналізації звичайних громадян, які використовують дрова для власних потреб, а саме опалення. Таким чином, закон становиться дуже проблематичний для сільських жителів, які, в свою чергу, часто заготовляють дрова самостійно або купують їх неофіційно у місцевих заготівельників.
А як же уникнути кримінальної та адміністративної відповідальностей за заготівлю та зберігання дров? Для цього потрібно мати накладну або чек від продавця деревини, дозвіл на заготівлю деревини від місцевих органів влади та документ, який підтверджує придбання дров на офіційних лісових складах. Українці через такий законопроєкт не на жарт обурилися.
Закон про кримінальну відповідальність за відсутність документів на дрова, який українці жваво обговорюють вже другий день, показує: наша влада займається чим завгодно, тільки не проблемами України.
А ще цей законопроєкт нагадав сумнозвісний совдеповський закон про п'ять колосків, який був передвісником Голодомору. А нинішня влада хоче заморозити українців.
В преддверии зимы, видимо, это тот самый закон, который так необходим нам сегодня. Повышает обороноспособность и моральный дух всего народа. Я вот смотрю на это все и думаю, они специально это делают?
Як можновладці на мільярди ліс крадуть, то нормально, а селянина за дрова можна і в тюрму. Це дно, а не влада.
Всі в шоці! І так, яку сферу життя зараз не візьми, де вони влізли з покращенням, настає ще більша дупа. Так, навмисно, демотивує це не те слово. Що вони там нюхають і коляться? Того, хто краде ліс вагонами та збуває за кордон, штрафи та тюрма не чекає. А от простий народ буде відповідати за нещасні десять кубів дров. Це що, сталінські часи повернулись?
А у самих ініціаторів є квитанція за зберігання отриманих конвертів з неоподаткованими преміями для змін в Кримінальному кодексі для вдосконалення відповідальності у сфері політичної корупції.
Також українці відреагували яскравими мемами.
У кого дома є дрова, будуть садити на п'ять-сім год. З урахуванням того, що ми живемо в селі і топимо грубу, то до нас дрова прийдуть шукати у перших. Так кого із нас будуть садити? Ми живемо вдвох із чоловіком. Його чи мене, чи нас по очереді, чи якийсь графік буде. Того, що в нас кози, нам же ж хазяйство порать, нам ніколи вдвох із дому йти.
А що ж кажуть самі нардепи, що голосували за цей законопроєкт? Слуга Юрій Камельчук спочатку заявляв, що мотивація проголосувати за такий законопроєкт стосується покарання за незаконну вирубку. А пізніше в етері каналу «Новини Лайв» додав, що штрафи за дрова будуть лише для тих, хто рубає незаконно в лісі великими обсягами та підпільно. А для звичайних людей перевірок не буде. Ще один нардеп від слуг Данило Гетьманцев сказав, що просто з кимось підписав, і це навіть не його закон, а законопроєкт міг змінюватися між першим та другим читанням. І він навіть не знає, які там були зміни. Наразі законопроєкт ще не підписаний президентом Зеленським, а отже поки в дію не вступив. Але готуйте санчата з літа. А як ви вважаєте, чи справді цей законопроєкт допоможе боротися з незаконною вирубкою лісів? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. Не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.